Доброго дня, панове! Сьогодні знову буду говорити про мову програмування T C L. Сьогодні річ піде про цикли. Е, ось так це виглядає з точки зору з- у імплементації T C L. Тобто цикли це найбільш, найбільш популярне рішення для того, щоб організувати циклічні обчислення у програмі. Тобто, якщо вам потрібно це зробити, чому я кажу популярно, то насправді може бути ще loop. Тобто, коли у нас програма зациклена і працює з одним і тим самим. Насправді це теж доволі популярне рішення, але ми сьогодні зосередимось саме на циклах. Тобто, що таке цикл? Ну, давайте подивимось на прикладі, на, на прикладі оператора for. Тобто, у нас є у нас є тіло циклу, яке складається з, зі змінної. В даному випадку, як бачите, у нас є класично три, три аргументи, з якими працює оператор for. І усередині у нас є тіло циклу, яке періодично відпрацьовує, тобто виконується код, що розміщений усередині цього циклу. Е, що можна з цим зробити? Якщо вам потрібно циклічно опрацьовувати якісь дані, ви з цим можете взаємодіяти. Також, як бачите, є ще у нас є ще дві додаткові функції, це break та continue. Що ті функції, що ті функції роблять? Вони, відповідно, функція break робить одну дуже просту справу. Якщо вам потрібно перервати поточний цикл в принципі, тобто, якщо ви хочете вийти з циклу, ви можете для цього використати функцію break. Тоді ви просто, <clears throat> тоді ви просто завершуєте цикл повністю, і програма починає працювати. Програма е, працює далі, вийшовши з цього циклу. Також можна перервати поточну, перервати поточну роботу циклу у конкретному місці і продовжити цикл ітерації. Для цього є функція continue. Тобто, ось так це виглядає. Тепер давайте перейдемо до практики. Отже, в мене є, я створив ось таку, створив ось таку теку, яка називається test крапка T C L. Давайте просто відкриємо тут консоль ось таким чином. Тобто, для того, щоб відкрити консоль у конкретній теці, потрібно у провіднику Windows набрати C M D і натиснути клавішу Enter, після чого у вас відкриється консоль. Ну, ясна річ, у нас тут зараз T C L не працюватиме, тому що, <clears throat> тому що у нас тут Тому що у, у змінних оточення у нас ніяк це не налаштовано. Ну, чи це зручно, чи незручно, важко сказати, але насправді, мабуть, варто цю поведінку змінити. У мене е, насправді є на, на робочому столі є тека з T C L, я просто зараз відкрию відповідну теку, і ми просто з вами зараз налаштуємо. Так, де моя тека з T C L? Так, T C L, ось моя тека, бачите, тому ось мої робочі файли, тобто файл, executable файли моєї програми T C L, тут, як бачите, є бібліотека, є shell, і є ще бібліотека zlib, яка, ну, це насправді не, не, не сильно важливо, важливо зараз. Е, на, нас цікавить ось ця, ось цей файл T C L S K вісімдесят шість крапка exe, який є ніщо іншим, як е, безпосередньо інтерпретатор моєї програми T C L. Якщо ми зараз запустимо цей файл, у нас нічого не станеться, тому що у нас е, е, немає цих даних у змінних оточень. Тобто програма не запуститься, тому що Windows не знає, де розміщається цей файл. Як ж додати, як ж е, запустити цей файл, потрібно, давайте просто це локально пропишемо, тобто укажемо Windows, де йому безпосередньо шукати ці файли. Ось таким чином. Після чого у нас обробочик запуститься і ми зможемо з цим працювати. Також ми зможемо запустити наш файл. Так як бачите, там у теці вже був, е, уже був файл, але він порожній. Ну, якщо ми зараз відкриємо цей файл, е, наприклад, програмою Notepad плюс плюс, ми зможемо з цим файлом працювати. Отже, давайте. Так, бачите, T C L, T C L, от, відкриємо цей. Так, T C L крапка dev, насправді. T C L крапка dev. От, як бачите, я цей файл вже створив в восьмій годині, зараз вісім нуль сім, тобто я трішки готувався до цього відео і трішки. Так, в мене, мабуть, там ще якісь файли, які, мабуть, не потрібно показувати. І як бачите, ось. Як бачите, програма Notepad плюс плюс знає про. Знає саме про цю мову програмування. І давайте спробуємо щось написати. Наприклад, спробуємо написати pad test, ось так. І спробуємо, спробуємо це запустити. До речі, я ще раз нагадую, насправді, насправді важливо, щоб у кінці У кінці вашого скрипта був, був, тобто, щоб ваш файл не закінчувався просто так, має бути обов'язково перевод строки в кінці, тому що деякі програми, деякі програми це не подобається. Зокрема, гіту це не подобається. Тобто, я насправді завжди, завжди в своїх файлах залишаю ось, таку, ось такий порожній рядок. Тобто, у вас у кінці має бути перевод строки для того, щоб у вас не було проблем, наприклад, при роботі з git-репозиторієм. Тобто, давайте спробуємо зараз це запустити. І як бачите, це відпрацьовує. Але ми сьогодні вивчаємо цикл, тому давайте перейдемося до наших циклів. Отже, для того, щоб створити новий цикл, давайте подивимося приклад, як це насправді, як це насправді має відбуватися. Отже, як бачите, давайте створимо цикл по, і будемо відображати ітерацію, ітерацію цифр. Як це зробити? Ось, дивлячись на документацію на оператор for, треба зробити що? Е, спочатку у першому, першому аргументу ми вказуємо, ми вказуємо, з яким числом ми будемо, будемо, ми будемо працювати. Ми створюємо змінну x та присвоюємо значення нуль. Далі ми вказуємо умову. Тобто, для того, щоб у T C L працювати з числом, тобто отримати його, потрібно додати ось такий знак долара, як у мові програмування P H P. Ну і у кінці третім аргументом потрібно щось з цим числом зробити. До речі, бачите, чомусь, чомусь Notepad чомусь не знає про ключове слово incr, тобто інкремент. Це, я надіюсь, це працюватиме, але бачите, я ж все вірно зробив incr. Тобто incr, тобто це слово, це, це ключове слово у T C L, але чомусь Notepad чомусь не знає про це ключове слово. Це насправді дивно. Ось так. І тепер давайте тут зробимо вивід цього числа. Тобто ми напис-, напишемо x, просто, ми просто, ми просто запустимо приклад із документації на T C L. Зберігаємо цей файл, і якщо ми зараз запустимо цей скрипт, ми побачимо ітерацію чисел від нуля до дев'яти. <clears throat> Тобто, як це насправді працює, я зараз поясню. У нас є змінна, з якою ми працюємо. Далі у нас є умова, тобто числа мають бути менше десяти.
І у нас третім аргументом у нас іде інкремент. Тобто ми продовжуємо роботу циклу, поки, поки ось ця середня частина, середній аргумент буде повертати нам true, тобто нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, а при значенні десять число буде рівне десяти, тобто ось ця умова вже поверне false. І тоді, е, і, і це вже, тобто, тобто ця середня частина, оця середня частина завжди має повертати true. І тоді цикл працюватиме. Тобто, коли число рівне десяти, воно не менше десяти, а рівне. Тобто це окрема умова, яка окремо, окремо вказує. Тобто це буде означати дуже просту річ, що число, тобто, що ця умова буде повертати false, і відповідно, відповідно цикл продовжитися не може, тому що умова повертає false. Тому давайте спробуємо запустити наш скрипт, і ми отримаємо помилку. Да, це, звісно, дуже круто. Чому сталася помилка? Це дуже цікаве питання. Насправді я до цього відео не готувався, але важливо зробити одну дуже просту річ, що, що насправді, на, насправді, е, насправді це було не по плану. Тому важливо, чому все ж таки у нас тут сталася помилка. Так. Давайте з вами розбиратися. Отже, що нам написав інтерпретатор? Він написав, що wrong arguments чомусь. А чому wrong arguments? Можливо, я тут додав пробіли, що насправді, мабуть, не важливо для T C L. Ну, давайте спробуємо ось так. Ні, бачите. Тобто, чомусь у нас не відпрацьовує код. Можливо, він хоче крапку з комою. Можливо, але код, як бачите, не відпрацьовує. Так. А чому ж у нас не відпрацьовує код? А тому що я тут поставив дужку. От насправді для T C L, от, от, наприклад, ось ця конструкція виглядає, знаєте, чим вона трішки дивно виглядає, що у нас усі ці аргументи, вони в нас мають бути у фігурних скобках. Це специфічно тільки для цієї мови програмування. Тобто у нас створюється зміна у фігурних скобках, умова в фігурних скобках, інкремент також у нас в фігурних скобках, і тіло циклу у нас також в фігурних скобках. Тобто, тобто якщо, наприклад, взяти, наприклад, якщо ми візьмемо, наприклад, якусь іншу мову програмування, наприклад, я зараз тут, наприклад, перемкну на, наприклад, ну, наприклад, на C, наприклад. Як буде оця умова виглядати, наприклад, на сях? Буде ось так. For. Тоді в нас буде, наприклад, int числа x дорівнює нулю. Далі нам потрібно умову, тобто x менше десяти, ой, x менше десяти.
І тоді нам потрібно додати інкремент. Як це робиться в плюсах? Ось так робиться інкремент. І усе це тіло, тобто, тобто аргументи оператора for у нас всі розміщаються у. Е, усі розміщуються у дужках. А тіло циклу у нас, у нас розміщується у фігурних скобках. І для того, щоб вивести це число, можна скористатися загальновідомою функцією printf, наприклад. Printf. І тоді тут усередині, усередині цього ця функція е, має усього е, два аргументи. Це, це, наприклад, е, нам потрібно казати шаблон і число. І це нам виведе число аналогічно. Ну, єдине, що потрібно додати, це е, перевод рядка ось таким чином, що ми все ж таки отримали, кожне число отримали у одному рядку. Ось таким чином це буде відбуватися. На відміну від T C L, тут перевод рядка виконується автоматично, тому що ця функція безпосередньо цим займається. Тобто вона виводить число, вона виводить число із переводом, переводом рядка. Давайте знову запустимо наш скрипт, і ми побачимо, що у нас все працює, як бачите. Тобто у нас число, у нас функція виводить інкремент числа від нуля до дев'яти і на цьому завершує свою роботу. Чи можна якось ускладнити, ускладнити цю функцію? Ну, давайте, наприклад, е- давайте, наприклад, також перевіримо роботу ось е, функції break та continue. Е, давайте додамо ум-, додаткову умову, яка буде завершувати наш цикл, скажімо, при значенні числа, скажімо, при значенні числа п'ять. То якщо, якщо у нас x дорівнює п'ять, тоді ми робимо... Так, я вже справді не пам'ятаю, але здається, тіло умови не потрібно огортати фігурними скобками. Але ми це зараз з вами перевіримо. Якщо ми візьмемо число x, якщо, тобто, якщо x дорівнює п'ять, відповідно додати ще знак долара, тоді потрібно зробити break циклу. Ось таким чином. Давайте перевіримо, чи це запрацює зараз. Так, і ми бачимо, у нас знову помилка, та, та ж сама помилка, тоді нам потрібно, потрібно оце значення огорнути у фігурні скобки, і ми тоді маємо отримати те, що потрібно. Як бачите, у нас цикл йде від нуля до чотирьох, коли у нас, коли у нас число рівне п'яти, у нас відбувається, у нас переривається цикл. Е, також давайте зробимо, е, також перевіримо, як працює функція continue. Е, як це зробити? Ну, наприклад, нам потрібно додати якусь, якийсь ще вивод під, цим числом. Наприклад, е, хай буде окей, до прикладу. І у такому випадку у нас під кожним виводом буде ще окей. Тобто буде ось так. Бачите, у нас виходить, у нас виводяться числа від нуля до чотирьох, і під і зразу ж під цим, і зразу ж під цим виводом у нас є ще вивод окей. І що ми зараз зробимо? Ми додамо ще одну умову, де будемо робити, де спробуємо перевірити, як працює continue. Тобто, якщо число, наприклад, дорівнює чотирьом, то ми тут зробимо continue, що е, перескочить ось цей. Так, кон... Так. Continue. Ось так. Палки. Continue. Так. Continue. Чому? А, як бачите, я чомусь, чомусь T C L чомусь не знає, знає він про це ключове слово. Тому що зараз буде відбуватися, якщо я зараз запущу ось цей код, у нас е, під, чотири, під цифрою чотири не буде окей, тому що цикл перерветься на ключовому слові continue, і ітерація продовжиться і повернеться на, на, на початок для того, щоб продовжити ітерацію. Давайте запустимо наш скрипт, як бачите, відпрацьовує саме так, як я сказав. У нас після, після виводу четвірки у нас далі нічого немає. Ми можемо, знаєте, що зробити? Ми можемо збільшити кількість ітерацій ось тут, наприклад, до шести. І ви бачите, що поведінка не зміниться. Тобто у нас, коли буде значення x рівне чотирьом, у нас код перескочить на початок, на початок е, циклу, е, замість того, щоб йти до самого кінця. Тобто, тобто цикл перерветься у цьому місці і відбудеться ітерація із самого початку. Тому давайте знову запустимо код і, і в цьому пересвідчимося. Як бачите, у нас під четвірочкою у нас більше нічого немає. Ось так це працює. Тобто, е, якщо ви хочете працювати з циклами в мові програмування T C L, ось вам приклад. Насправді є ще інший оператор, який називається while. Е, це теж дуже поширене рішення для. Е, це теж дуже поширене, поширене рішення, чим воно відрізняється від оператора for? Воно відрізняється тим, що в нас усього один аргумент, а не, а не чотири. Давайте також розглянемо оператор while. Як він працює? Е, я ласково називаю його вхіле. Да, вхили, і ось так це виглядає. У нас також є умова, а і, і також є тіло циклу, ось так. Якщо ми у тілі циклу вкажемо умову, тоді у нас буде відбуватися безкінечний цикл. А давайте подивимося, що буде, якщо ми запустимо на T C L безкінечно, безкінечний цикл. Ніколи так не робить, працюють професіонали. Ясно? Так робити не можна. Але сьогодні я це для вас зроблю. Отже, зараз ми запустимо безкінечний цикл і спробуємо прибити процес, прибити процесор, о, тобто прибити процес у диспетчері задач. Тобто запускаємо безкінечний цикл і дивимося, що у нас твориться. Як бачите, у нас комп'ютер е, перегрузі і намагається виводити цикл ОК безкінечно. Якщо ми подивимося у список процесів, ми побачимо, що у нас інтерпретатор працює як тільки може. Ну, насправді, чому у нас процесор, один з ядер мого процесора не завантажений на сто відсотків, тому що він зайнятий виводом даних у консоль. Але що можна зробити з цим виводом? Ну, мабуть, можна спробувати натиснути контрол-C, але це не круто. Тому я вам зараз покажу, як перервати цикл у консоль. Тобто у нас е, є така ця кнопочка «Завершіть процес». Якщо ми його натиснемо, то ми зможемо просто перервати цей процес. А, так, е, так, я, бачите, от як, ну, вікно у нас, як бачите, поверх усіх вікон диспетчер задач, тому ось так, щоб було видно. Зараз давайте просто завершимо цей процес, кнопочкою «Завершіть, завершіть процес». І після чого ми отримаємо, е, ми отримаємо, ми отримаємо, просто ми завершимо процес, і після цього у нас цикл перерветься. Так ніколи не робіть, якщо ви запустите таку річ у реаль... так би мовити, у реальній ситуації, у вас один з, один з ядер вашого комп'ютера буде загружений на сто відсотків. Як все ж таки добитися того, щоб, щоб все ж таки ми отримали сто відсотків нагрузку на процесор, а не, а не, а не вісім? Ну, насправді, як я вже казав, якщо ми, е, якщо ми закоментуємо, закоментуємо ось цю строку ось таким чином, ми отримаємо насправді, насправді те, що потрібно. Але як закоментувати в T C L, я вже забув. Да, тому, мабуть, спробуємо, спробуємо, наприклад, ну, можливо, це можна зробити двома косими лініями. Так, от спробуємо ще раз, і це знову невірно. Тому, як все ж таки закоментувати код, мабуть, треба спробувати е, решітку, як бачите, це працює. Тобто, якщо закоментувати код решіткою, у нас, як бачите, нічого не відбувається, і у такому випадку у нас нагрузка, нагрузка тобто, тобто дійсно завантажений один з, один з ядер на сорок шість відсотків, що дуже круто. Тому у такому випадку треба знову спробувати завершити процес у диспетчері задач. І ми знову отримуємо завершений процес. То це насправді доволі, доволі доцільно. Тобто, якщо вам потрібно таке зробити, ви можете знати, як це зробити.
Ось такі справи. Ось так у мові програмування T C L можна працювати із циклами. На цьому все. На все добре. До побачення.